Добрий день! В цьому короткому відео ми розглянемо питання прийому оповіщення про лихо і наші подальші дії у разі прийому такого оповіщення. Взагалі, всі наші дії розписані в документі, який називається циркуляр 25. Тобто, в залежності від того, в якому діапазоні частот ви прийняли таке оповіщення про лихо, ви дивитесь в табличку або VHF MF діапазону, яка належить, або HF діапазону. Наразі ми отримали лихо. Нам треба продивитися, який діапазон частот в нас тут присутній. Для того, щоб продивитися оповіщення про лихо, натискаємо View і продивляємось повністю інформацію. Тобто ми чекаємо на підтвердження. Оповіщення отримано від судна з таким MMSI, надіслано воно всім, тому що лихо завжди надсилається всім. Distress MMSI, тобто від цього ж судна. Далі Nature of Distress Fire, його координати, SSB, тобто послідуючий вид зв'язку в нас радіотелефонія, і надійшло нам таке оповіщення на частоті 8 МГц, тобто в цьому діапазоні частот. В подальшому ми повинні прослуховувати ефір на частоті 8291, тобто на відповідній радіотелефонній частоті. Все це робить радіостанція автоматично. Тобто, відповідно до 25-го циркуляру. Перше, ми прийняли оповіщення про лихо, одразу повідомили капітана. Капітан повинен бути в курсі про події. Далі, наступне, прослуховуємо ефір. Ось в нас ми прослуховуємо ефір на відповідній радіотелефонній частоті. Наступний крок. Чекаємо на підтвердження від берегової станції. Чекаємо на підтвердження. В нас, якщо воно надійде, ось, з'явиться віконце, яке повідомляє про те, що ми отримали Distress Acknowledge, підтвердження від берегової станції. Ми бачимо, що тут два нулі. Обов'язково звертаємо увагу, від кого саме ми отримали підтвердження. Це буде свідчити про те, що берегова станція в курсі того, що відбувається десь лихо, і вона вже буде координувати пошук та порятунок. Silent натискаємо і тепер продивляємось саме підтвердження. View. Дивимось повністю всю інформацію, що саме було в цьому підтвердженні. Далі, наступні наші дії. Якщо ми отримали підтвердження, далі капітан повинен прийняти рішення, чи в змозі допомогти ми, чи ні. І від цієї відповіді буде в подальшому залежать наші дії. Дивимось на 25-й циркуляр, дивимося, що нам відповідає капітан, і потім вже відповідно діємо. Дякую за увагу.